Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Вітаю вас на каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Мене звати Марина, ми продовжуємо з вами працювати за підручником англійської мови авторства Пахомова, англійська мова, 5 клас за 2022 рік НУШ. І так, сьогодні ми з вами повторюємо слова, які ми з вами вчили на попередніх уроках. Працюємо на сторінці 24 нашого підручника. А коли у нас з'явиться робочий зошит, то ви зможете перейти за посиланням в описі під цим відео, і ми з вами зробимо відеоогляд ще і за робочим зошитом. А ми починаємо працювати. І так, перше завдання – New words – нові слова. Vocabulary skills. Що таке vocabulary? Vocabulary – це словниковий наш запас до конкретної розмовної теми. Write as many words as you know you see in the classroom. B. You see in a school bag. C. Напишіть якомога більше слів, які у вас асоціюються з темою класної кімнати та з темою school bag – шкільний портфель. There is an example for you, A. І приклад для вас – це асоціативний ряд до слова school під номером A, під літерою A, що пов'язано зі словом school. Це teacher – вчитель, playground – дитячий гральний майданчик, classroom – класна кімната, cafeteria – кав'ярня, хотіла сказати, столова, так, and caretaker – доглядач, вихователь. Отже, які слова пов'язані для вас, асоціюються у вас зі словом classroom – класна кімната, та school bag? Що може бути у класній кімнаті? А ось скільки слів, які можуть у нас асоціюватися з класною кімнатою. Window, door, poster, board, chair, desk, table, wall. Все це ми вчили з вами на попередньому уроці на сторінці 20-21 нашого підручника. Window, door, poster, chair, board, desk, table, wall – усе це асоціюється з темою classroom. Отже, у своєму робочому зошиті, звичайному, на ненадрукованій основі, запишіть слово classroom і навколо нього напишіть скільки слів, скільки ви зможете згадати, так? З тих, які я вам тільки що нагадала. Згадаємо слова, які у вас асоціюються з виразом school bag, шкільний портфель. Що може бути в шкільному портфелі? A pencil case – пенал, a pen – ручка, a pencil – олівець, a rubber – ластик, гумка, a ruler – лінійка, a book – підручник, an exercise book – зошит, a sandwich – бутерброд, an apple – телефон, a mobile – мобільний телефон. Яблуко, sorry, an apple – яблуко і a mobile – мобільний телефон. Ось скільки слів можна вже асоціювати з виразом School bag. Запишіть, будь ласка, навколо виразу school bag якісь з цих слів, які ви пам'ятаєте. Таким чином ми з вами повторили лексику, так, за нашою темою. Ну, а зараз переходимо до вправи другої. Pairs – пари. Find six pairs. Знайди шість пар. Що це таке за пари? Потрібно знайти антоніми, слова, протилежні за значенням. Наприклад, old – старий, new – новий. Yes – так, no – ні. Yes, no. On – на, under – під. Тобто антонімічна пара прийменників місця. Girl – дівчинка, boy – хлопчик. Old – старий, new – новий. Hi – привіт, bye – до побачення. Please – будь ласка, thank you – дякую. Ось такі пари ми знайшли з вами, які є протилежними за своїм значенням. Yes, no, on, under, girl, boy, old, new, hi, bye, please, thank you. Great. Now let's find the wrong word. А зараз давайте з вами знайдемо неправильне слово. У нас є ряд слів. Ruler – лінійка, rubber – ластик, mouse – мишка, pencil – олівець. Неправильне слово, зайве слово у цьому рядочку – слово mouse, тому що воно позначає назву тваринки animal. Усі інші слова стосуються тему школа, класа, ну, нашого school bag, так? Далі. Асоціативний ряд. Girl, chair, boy, teacher. Дівчинка, стілець, хлопчик, вчитель. The wrong word is chair, because it is a piece of furniture, тому що це у нас меблі. Girl, boy, teacher – це люди. Cafeteria, playground, classroom. Cafeteria, playground, classroom. Як ви гадаєте, яке зайве слово з цих? Ну, чесно кажучи, усі ці слова стосуються однієї теми school, школа. Зробіть свій власний вибір. Who, what, hi, where. Хто, що, привіт, де. Оберіть своє власне зайве слово у цьому рядочку. In, on, under, pen. Три поспіль у нас йде прийменника і одне слово, яке позначає ручка. In, on, under, pen. В, на, під, ручка. Як ви думаєте, what is the wrong word? Which word is wrong?
So, and the last five. Homework, apple, chocolate, sandwich. Домашня робота, яблуко, шоколад, бутерброд. Як ви думаєте, яке у нас зайве слово з переліку цих чотирьох? Окей, so choose the wrong word. Оберіть зайве слово. Переклади усіх слів я вам озвучила. Мої любі глядачі, не забувайте підписуватися на канал Apple Tree Channel, ставати його активним спонсором. Ставте також свої вподобайки, залишайте коментарі, ну і діліться цим відео зі своїми однокласниками, знайомими, які також навчаються за цим же підручником. Дякую за ваші вподобайки, за вашу спонсорську підтримку. Ви дивовижні! Task 4. Where's Tom? Де знаходиться Том? Згадаємо тепер прийменники місця. In, on, under. Tom is on the table. Том знаходиться на столі. On the table. 2. Tom is under the chair. А на цьому малюнку у нас Том під стільцем. 3. Tom is in the school bag. In. Том в шкільному портфелі. 4. Tom is behind the bookcase або cupboard. Yes? Cupboard. So, Tom is behind. Том знаходиться позаду. Behind. 5. Tom is in the pencil case. Том знаходиться в пеналі. The last one, Tom is under the book. Under. Під книгою. Під підручником знаходиться. Under. Great. Well done. Task 5. Find the right adjective. Знайди правильні прикметники. Отже, ми з вами вчили деякі прикметники. Що таке прикметник в українській мові? Це та частина мови, яка дає характеристику іменнику. Ну, наприклад, Tom is a lucky mouse. Том – щасливе мишеня. Давайте з вами згадаємо переклад деяких прикметників. Favorite. Favorite – улюблений. Nice – гарний. New – новий. Cool – прикольний. Big – великий. Easy – легкий. Late – пізній. Або запізнюватися, to be late. Old – старий. Вживається у виразі how old are you? Скільки тобі років? Окей – гарно.
Boring – нудний. Lucky – щасливий. Ну, а тепер давайте підставимо ці прикметники до наших речень. Перше. My sport is football. Яким може бути спорт? Ну, звичайно, улюбленим. Отже, слово favorite у нас йде до першого речення. My favorite sport is football. Мій улюблений вид спорту – футбол. Two, друге. TTC is a school. Яка може бути школа TTC? Ну, давайте спершу прикинемо. Може бути nice school, гарна школа, може бути big school. Нехай буде big. Давайте поставимо big. Далі. Your jokes are Terry. Твої жарти, Террі, які? Окей, так, are okay. Пам'ятаєте, ми вчили це, читали в нашій розповіді про дітей. Твої жарти нормальні, Террі. Four. Emma is a... Яка може бути Емма? Може бути a cool girl, може бути a nice girl, yes? Emma is a cool girl. Або nice girl, yes? Окей, ну добре, хай буде nice girl. Далі, п'яте питання. How are you? Це те питання про вік. Скільки тобі років? How old are you? Скільки тобі років? How old are you? Next. Lisa isn't. Isn't. Ліза яка? Не прикольна, наприклад, так? Або isn't boring. Давайте виконаємо наступні вправи і потім вже підберемо до цього речення прикметник. Sam is always, Sam завжди запізнюється, мабуть. Sam is always late. Тут треба ще згадувати контекст, так, наших оцих розповідей, які ми з вами вчили протягом першого юніту. Сем завжди запізнюється. Далі, here's Terry. Ось Террі, і він який? Boring, здається, Террі, правильно ж? Нудний, нецікавий. Ну і останнє English is. English is cool. English, англійська мова, прикольний предмет. Ну, I hope so, я сподіваюся. Ну, тоді скажемо, що Ліза не новенька, так, у цій школі нехай буде. Lisa isn't new. Great, well done. So, we have found the right adjectives. Пам'ятайте, що слово adjectives перекладається як прикметник, прикметники. Ми з вами підібрали до кожного речення відповідний прикметник за змістом. Ну і останнє шосте завдання аудіювання. Let's listen. Words. Давайте послухаємо слова. Отже, write the letters. What are the words? Нам потрібно написати літери, які нам буде зараз диктувати диктор, і зрозуміти, які слова зашифровані за цими літерами. Давайте послухаємо з вами разом, виконаємо цю вправу.
C.
A R E T A K E R.
Word 2.
W I N D O W.
Word 3.
C U P B O A R D.
Word 4.
G R E E N W I C H.
Word 5.
F A V O U R I T E.
Great. So we have written five words. Caretaker, window, cupboard, Greenwich. Лише з великої літери треба писати, це ж назва міста, так? Favorite – улюблений. That's great. Well done. That's all for today. На цьому ми закінчуємо з вами відеоогляд вправ до нашого уроку за нашим підручником. Thank you for your attention and support. Дякую за вашу вподобайку і підтримку каналу. Усі, хто дивився зі мною і виконував зараз завдання за робочим підручником нашим, з вами я прощаюся. Бажаю гарного дня. Ну, а з тими дітьми, які залишаються працювати зі мною за робочим зошитом, з метою самоперевірки домашнього завдання, з ними я не прощаюся. Прошу перейти за посиланням в описі під цим відео, яке вже з'явилося або ще з'явиться, і перевіряти домашнє завдання зі мною, звірятися. До нових зустрічей, goodbye! Чекаю вас на наступному уроці. Будемо працювати з вами на сторінці 25.
Продовжуємо наше повторення. До нових зустрічей! Goodbye, good luck! На все добре!